Сьогодні так багато церкв, і православні, і католики, і протестанти, і так далі, і другі церкви. І чомусь всі такі різні, хоча начебто в усіх церкв одна Біблія. І як нам розібратися, яка церква правильна, куди нам йти з вами сьогодні? І знаєте, в триста двадцять п'ятому році е, пройшов перший собор, там зібралися всі єпископа, священики з усіх церкв. І там був прийнятий канон. Що таке канон? Канон – це Біблія, це шістдесят шість книг, які входять в Біблію, тобто канонічні книги. І також е, там було утверджено катехизацію. Що таке катехизація? Ну, знаєте, це коли людина, вона ось хотіла хреститися, і перед хрещенням людину обучали сорок днів. Говорили їй про Бога, про хрещення, да? І коли людина вона проходила ось ці сорок днів вивчення цього всього, тоді вона тільки могла хреститися. Особисто я, наприклад, був хрещений в православній церкві. Коли я зовсім був маленьким, я навіть не пам'ятаю це. Мені не розказали нічого про Бога, я не знав Бога, я не знав, що таке хрещення. Тобто, ну, не навчили мене цього всього, але хрестили. Зробили такий обряд і ритуал. Ну, релігія. Але знаєте, коли я став частиною церкви Слово Боже, мене запросили до цієї церкви, я приєднався, тут мене навчили Слово Боже, тут мені розказали, що таке канон, що таке катехизація, да? Що таке хрещення. І знаєте, сьогодні є люди, які говорять, ну, хто ви? Ну, ви секта. Люди говорять так, тому що вони насправді являються сектантами. Вони не вивчають і вони не знають Біблії. Тому, улюблені, якщо ви хочете вивчати Біблію, напишіть мені, і ми обов'язково будемо разом із вами вивчати Біблію. Тому ми запрошуємо вас до істинної церкви, до місії Слово Боже. Благословляємо вас і обов'язково підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і на мій канал YouTube також. З Богом!